Приїжджати в наше місто. Святом нас прийшли привітати надзвичайно поважні гості. І перше слово надаємо голові Кременецької районної державної адміністрації, по секрету скажу також тенісисту, Сімчуку Сергію Ростиславовичу. Просимо.
Доброго дня учасникам змагань, суддівському корпусі, запрошеним кременчанам. Мені приємно усіх сьогодні привітати із таким святом, яке, в принципі, вперше відбувається на Кременеччині. Мені сьогодні приємно, що саме у нас в Кременці завдяки приватним інвестиціям нашого колеги відкритий такий спортивний комплекс, я думаю, яким буде гордитися уся Україна. Мені сьогодні приємно вітати наших гостей з Ізраїлю, з Німеччини, із усіх регіонів України. Так прийнято, що сьогоднішній день ми вітаємо усіх тих людей, які мають відношення до фізкультури, до спорту із професійним святом. Я не є прихильник професійних свят, тим більше професійних святкувань, тому що сьогодні день непростий у нас на Україні, але сьогодні цей день, цьому дню я хочу надати новий статус. Сьогодні цей день я хочу назвати Днем єдності, а також солідарності. Сьогодні учасників із регіонів України зібрав цей вид спорту на Кременеччині. Хочу привітати усіх тих, для кого сьогодні тренування – це буденний процес, для кого сьогодні результат та рекорд – це не пусті слова, і для кого вдома, на поличках, на стіні нагороди відіграють важливе значення навіть більше, ніж записи у його трудовій книжці. Дозвольте усіх вас сьогодні привітати на нашій кременецькій землі, побажати вам мирного неба, міцного здоров'я і нехай переможуть сьогодні найдостойніші і найкращі. Слава Україні!
Дозвольте мені від Національної федерації настільного тенісу України, від спорткомітету нагороджується Демко Зиновій Федорович, чемпіон першого командного чемпіонату Європи серед ветеранів настільного тенісу. За багаторічну плідну працю, вагомий внесок у розвиток настільного тенісу в Україні, високий професіоналізм, відданість справі та з нагоди 65-річчя від дня народження. Президент ФДНТУ Валентин Лаврик.
Це теніска нашого клубу. Ми 26-го їдемо таке відрядження в Турцію, і це наша буде така форма. Ми запрошуємо також Зіновія Теодоровича прийняти участь, і це такий подарок від спортивного клубу «Гурман». Юрій Юрію Петрушенку.
На цьому подарунки не скінчилися. Ще від клубу «Гурман», від нашого колективу. Поздравляємо.
Ну я не знаю. Я прокоментую. Тут на таблиці написано, крім 65 років, 4 вересня. Іменна зброя Зіновія Теодоровича 04.09.2015. А Юрій Петрушенко дозволяється вручити.
Пам'ятна медаль чемпіону Європи Зіновію Демку з нагоди 65-річчя.
Також клуб «Гурман» дарує ці часи, щоб були.
Я прокоментую. В клубі, як правило, завжди, ви звернули увагу, крім прапора є годинник. І ми вирішили зробити такий подарок від... До речі, годинник правильно показує. Подивіться на годинник, правильно? Місце.
Дорогі друзі, я безмежно радий тому, що ви приїхали до нас. Не буду, може, десь когось пропущу, що не зовсім зручно буде, але мені приємно людей, яких я не знав до сьогодні. Луганчани, полтавчани. Ну, це не всіх тих, що я не знав, але те, що сьогодні присутні на турнірі, Закарпаття, ближчі сусіди наші, майже всі, львів'яни, ровенчани, волиняни, Тернопільська команда, область, Кого я ще... От всі попадають представники хмельничани, Бердичів, Черкаси, Франківськ, Запоріжжя, Одеса. Одним словом, я може когось припущу, я вже про представників інших держав, кияни, само собою, великою групою людей представлені. Це для мене основне, безумовно. Що міг, те зробив. Чого ще не вдалося разом з своїми колегами, я думаю, ми будемо допрацьовувати. Сьогодні почали ми з ветеранського турніру. Хочемо робити все, щоб розвивався цей прекрасний вид спорту, настільний теніс серед дітей. Сьогодні от хмельничани приїхали, сусіди, кажуть, ми в перериві з дітками хочемо вашими пограти. Це, знаєте, ну, душа розривається від щастя, від радості, що власне те, що я планував, що задумував. Я граю в теніс 6 років. І всі це знають, значить, ну, всього. Ми мінялися думками з луганчанами. Я кажу, ти скільки теніс граєш? Я кажу, я 6. Я кажу, я 59. Значить, ну, фактично, ветерани всі, хто тут грає, це в основному. Я займався всіма видами спорту, крім настільного тенісу. А так сталося, от у нас натхненник мій Валентин Бондар прийшов і каже, ну, Тодор, що ми будемо в спортзалі ноги бити, значить, руки, то руку потягнув, то ще щось, каже, давай будемо теніс грати. І почалася ця епопея, захворів цим видом спорту і думаю, що буду вже до кінця днів своїх ним хворіти. Щиро вдячний, що ви тут. Хотів би, щоб, думаю, що перший, але це буде регулярний наш турнір. Ми будемо проводити, може, будемо старатися не лише один раз в рік, але будемо робити все, щоб теніс крутився. Вам, вашим родинам, здоров'я, радості, миру. Хотів би вас завжди бачити в цьому залі, в цьому комплексі. Ми ще будемо там внизу, ще є з 400 квадратів, будемо пробувати, крім шахмат, інші види спорту культивувати. При потребі, може, там і столи поставимо, щоб їх було там не 6-8, а може, коли людей приїде більше, щоб було і 14. Значить, ще така можливість є. Ми щось будуємо тут з житлом, щоб ніхто не ходив по гостиницях, і харчування будемо тут організовувати місцеве, щоб дешево, сердито поповнювати енергію наші організми, бо цього вони так ми влаштовані, що вони цього потребують.
Дякую ще раз всім, що ви з нами, що ви зі мною. Здоров'я, щастя, миру, радості всім і успіхів в нашому прекрасному виді спорту.